Отже, доброго дня. Дякую, що дивитеся, що ця тема вас цікавить. Що про що сьогодні хотів поговорити? Недавно спілкувався з людиною, ну, в принципі, таке часто є. Часто такі зауваження говорять. Це стосовно Іоанна вісім п'ятдесят вісім, де Ісус сказав: «Я єсть» по-російськи, «Его еймі» по-грецьки, «Я є» українською. Ось ви бачите, я виділив його синім. «Его еймі». Так воно звучить е, грецькою. От Ісус сказав цю фразу, і далі була реакція юдеїв, які його слухали, ну, кому він сказав, з ким він вів діалог. Они взяли и так камни, чтобы они бросили в него. І часто, коментуючи це, люди говорять: от бачиш, він це сказав, і вони зразу захотіли його побити камінцями. Добавляють, що побивали камінцями тільки за богохульство, і роблять далі висновок, що тут Ісус назвав себе іменем Бога, і за це його хотіли побити камінцями. Тому що інакшої причини ніяк не може бути, щоб вони взяли камінці і били. Значить, він сказав щось дуже таке важливе, за що хотіли вони побити. Ну і це часто трактується так, що фраза «его імі» – це ніби еквівалент імені Бога ЯХВЕ. Але чи так це? Чи дійсно це так? Чи дійсно «его еймі» є еквівалентом або рівнозначним е, імені е, ЯХВЕ? Це велика історія, чому це ведуть, звідки це виводять, з якого місця. Це інша історія. Ну, в даному випадку я хотів би звернути вашу увагу на трошки інше. Якби фраза «его еймі» означала ім'я Бога, що Ісус себе називає іменем Бога, що ніби як Він заявляє «Я ЯХВЕ», Тобто, відповідно, така реакція на цю фразу, на це ім'я було б завжди. Тобто, якби Ісус говорив з юдеями, а тут він говорить з юдеями, можливо, скоріше за все, з фарисеями, з книжниками, які розбиралися, які інколи дуже часто осуждали його і хотіли побити камінцями. Ну, тобто це не простий народ був. Якби дійсно це було так, вони б завжди на нього так реагували. Але в самій же ці два, в самій же ж цій главі, восьмій главі Іоанна, Ісус, виявляється, не один раз говорить цю фразу. Цю фразу Він говорить і вище. Давайте ж подивимося. двадцять восьмий вірш перегорнемо, подивимося двадцять восьмий вірш. Пробігли. Трошки не те відкрили. Ну, дивимося. двадцять восьмий вірш. Сказал и так им Иисус: когда возвысите Сына Человека, тогда познаете, что Я есть. Его ειμι. Ось бачите, зверніть увагу на виділені слова. Его ειμι. Грецькою переклад «Я єсть». От він їм сказав оцю фразу. Дивимося далі на їхню реакцію. І от вони відповідають в тридцятому. Это его говорящие, многие поверили в него. Ніхто його не хотів побивати камінцям. Цікаво. Давайте подивимося трошки вище. вісім двадцять чотири. Сказали так вам, что умрете в грехах ваших, если ведь не поверите, что я есть. Знову, бачите, ця фраза «Его ειμι». Умрете в грехах ваших. І дивимося, яка їхня реакція. Говорили и так ему, кто ты есть? Ніхто не побиває камінцям. Цікаво. Чому? Якщо ж фраза «Его ειμι» означає ЯХВЕ, що тут Ісус прямо називає себе ЯХВЕ, то чому нема реакції? Чому його не побивають камінцям? Чому так спокійно? Тут один раз в двадцять четвертому вірші, потім знову в двадцять восьмому вірші він знову говорить «Его ειμι, я єсть». І ніхто його не побиває камінцями. Як так? Чому? Отже, який висновок?
Висновок сам напрошується, що насправді це нав'язана думка тексту, що в п'ятдесят восьмому вірші Ісус не говорив, що я, сущий я, ЯХВЕ. Він просто сказав «Я є». Це проста фраза, проста. Вона ніколи не означала імені Бога ЯХВЕ. Ніколи. Це настільки спекулятивна е, заява, настільки безпідставна, вона не має ніякої основи під собою. Е, в іншому відео я розберу, звідки, як кажуть, ноги ростуть з, з цієї думки, що фраза «Его ειμι» означає ЯХВЕ. Де її взяли? Звідки її викрутили? Ну, просто коли чуєш такі заяви, інколи просто настільки дивуєшся, як можна так нав'язувати тексту те, що він не говорить. Так, вони хотіли побити його камінцями, але по якій причині? Я вище показав, що Ісус ще вище два рази говорив «Я є, его ειμι». Його ніхто не побивав камінцями, навіть не бралися за них. А тут вони взялися за камінці. Значить, яка, а який висновок? Що не це причиною було, що вони взяли за камінці. Не богохульство, не, не те, що він себе назвав іменем ЯХВЕ. Зовсім не це. І тут нема вказано е, причини, що вони взяли. От дивіться на цей текст, п'ятдесят дев'ятий вірш. Де тут вон, сказано, що вони побивають його за богохульство? Навіть причини не сказано. Взялися, хотіли побити. Ісус е, скрився, вийшов з храму. Все. Ну, ось так.